Розглянемо схему майданчика естафети Біатлон 3. Поверхня майданчика повинна бути не слизькою та відповідати правилам техніки безпеки. В цій естафеті використовуємо такий інвентар: Кулвол – стіна без отвору – 2 штуки. М'яч для метання – 2 штуки. Пастка для м'яча. Для кожної команди визначаємо лінії старту та фінішу, руху та лінії вогню. Наприкінці лінії руху на відстані 3 метри від лінії вогню встановлюємо кулвол. Один з учасників команди до початку естафети стає за нею з пасткою в руках. Перший учасник команди стартує з м'ячем для метання в руках. Він має подолати відстань до лінії вогню і звідти перекинути м'яч через кулвол. Партнер учасника за кулволом повинен зловити перекинутий м'яч пасткою. На це у нього є три спроби. В разі невдалої спроби він перекидає м'яч через кулвол партнеру, і той виконує наступну спробу. В разі вдалої спроби або після третьої невдалої спроби він залишає пастку за стіною та рухається до старту, і там передає м'яч наступному учаснику команди. В цей час учасник, який виконував кидок, займає місце за кулволом. В разі, якщо м'яч відскочив від кулволу, то учасник, який виконав кидок, підбирає м'яч, повертається на лінію вогню та виконує наступну спробу. Останній учасник після влучної стрільби повертається на старт в довільному порядку. Партнер, який отримав від нього м'яч після влучної стрільби, починає рух до лінії фінішу. Естафета закінчується тоді, коли він торкнувся маркеру фінішу. Перемагає команда, яка першою завершила естафету.